Міст через річку Тарапунька, що веде в мікрорайон Червоний Шлях, ледве тримається. І ржаві перила ось-ось впадуть. Обсипався цемент, немає і колесовідбійника. Через це ходити тут, особливо увечері, страшно, скаржаться місцеві.
Дирки, перила треба робити тут в мості. Ну і так загально вид, його видно, що його треба міняти.
Вважаю, що його треба відремонтувати. Коли машини проїжджають, то страшно.
Оксана Лазаренко, депутатка Полтавської міської ради, а до цього голова селища Червоний Шлях, говорить, проблема мосту існує з 2019 року.
Зараз ситуація погіршилась. Як ви бачите, міст пофарбували жовто-блакитний в 2014 році. І тобто з 2014 року його навіть не фарбували, не те що ремонт. Колесовідбійник на самому мосту був, відділяв тротуарну частину, де ходили діти в школу, від самої проїжджої частини. Він пошкодився, він прогнив, його просто зняли і більше його не поставили на місце. І тобто зараз не відділена пішохідна зона від автомобільної дороги.
Та найбільша проблема – підмив плити основи мосту.
Вода, коли стікає під час дощу, під час танення снігу, вона тече з усієї гори, з усього серпантину, вона тече і прямо під основу мосту. Там немає ливнівки, яка б відводила воду трохи далі в річку. Цей промив треба засипати, щоб не пішло пошкодження далі мосту, підмив основ. Ось гляньте прямо, ось як воно стікає. Це все стікає вода, це не стікає, це не аварійні роботи ніякі, ні водоканал не винен. Це просто із-за відсутності ливнівки виник отакий величезний промив.
Якщо не зробити поточний ремонт зараз, доведеться витрачатися на капітальний, говорить Оксана Лазаренко.
Потрібно буде перекривати дорогу.
Крім аварійного мосту, на ділянці ще й складне нерегульоване перехрестя. Місцеві неодноразово викликали патрульну поліцію, робили заявки на онлайн-сервіс та зверталися в управління житлово-комунального господарства. Але міст так і не внесли в план ремонтних робіт. Нині, за словами голови Подільської райради, процес загальмував через війну.
В зв'язку з реаліями військового часу, що оплата будь-яких робіт дещо ускладнена, ну, в цьому, власне, є і затримка. Це місце я знаю, бачу, я кожного дня повз нього їду або переїжджаю через нього. От, ну, тобто проблема ця відома. Навесні повідомляли управління житлово-комунального господарства про ситуацію з цим мостом. Ну, але поки що, на жаль, ситуація в процесі вирішення.
9 лютого на засіданні постійної комісії Полтавської міської ради з питань житлово-комунального господарства прийняли звернення мешканців мікрорайону та пообіцяли розглянути його на наступній комісії.